Дівчата, перестаньте відвідувати процедуру лазерної епіляції по графіку. Не існує графіків. Це майстри придумали, щоб більше на вас заробити. Майстри лазерної епіляції не екстрасенси, щоб вам назначати, коли приходити на процедури. Ви приходите тоді, коли настає активна фаза росту, а це в кожного індивідуально. Чому важливо робити лазерну епіляцію під час активної фази росту? Ваше волосся росте циклічно, не всі волоски ростуть одночасно. Лазер ефективно діє лише тоді, коли волосок в активній фазі росту, анаген. Саме тоді він має зв'язок з цибулиною, і лазер може зруйнувати її назавжди. У цей момент лазер потрапляє прямо в корінь. Волосок випадає повністю, сплячі волоски поступово прокидаються, проте набагато тонші і поступово з часом зникають. Саме тому важливо проходити курс лазерної епіляції, щоб попасти в активну фазу росту. Також це не означає, якщо у вас три-п'ять місяців проміжок між процедурами, то буде кращий результат. Важливо приходити тоді, коли настає активна фаза росту.